Російська економіка на межі зриву в рецесію, тобто вона може не просто сповільнитися, а реально почати падати. Для російської економіки ця ситуація дуже погана. Це означає, що получається менше в бюджет, менше, скажем так, денег в бюджету, означає, що розрив, дефіцит, как это правильно говорить, бюджет народити. В Росії, кстати, проект бюджету вже поданий, і поэтому проекту. Дефицит буде не тільки в поточному году, там 5,7 трильйонів рублів, а, но він буде і в наступному, і 27-му, і навіть у 2028 році, причому на рівні 4 трильйонів. Промисловість теж стоїть на місці. Російський бізнес взагалі називають дідною коровою для держави. Зістовно, коли у государства дефіцит, то дефіцит надо вообще-то покривати. Покривають либо за счёт внешних займств. Ні, що делать Україну? либо за счет внутренних ресурсов. Внешнее заимствование для России, похоже, крайне проблематичная вещь. Бизнес важен как ресурс получения денег, но если возможность у бизнеса зарабатывать деньги, у меня большой вопрос. Особенно в свете информации о том, что все больше и больше предприятий в России сейчас переходят на четырехдневный рабочий день. А ось що найважливіше інвестиції, і це ще один тривожний сигнал, адже в Росії інвестиційна активність різко впала, і до антирекорду залишилося всього кілька місяців. По вас, Герман Греф сказала, що ні одного нового інвестиційного проекту Сбербанк не фінансує банк. Тобто ті, ті інвестпроекти, які фінансуються, це проекти прошлого року. А по одной простой причине, потому что для того, чтобы инвестировать, надо иметь уверенность в том, что ваши инвестиции не заберут, в том, что ваши инвестиции окупятся. А российская экономика... не дає от основані полагати інвестиції Ну і звісно, нічого кращого ніж підвищення податків для наповнення військового бюджету. Російська влада не вигадала, тим самим ще більше погіршуючи ситуацію в економіці. Відповному повномасштабну війну, яка унічважає вашу гражданську економіку, Ви все більше хочете перевести на войне рельси. А воєнне рельс означає, що ви не заботилися гражданської економіки. Тепер навіть цифри ВВП викликають нервовий тик цього року. Прогнозували зростання до 2%, але тепер кажуть, що 1% – це максимум. І центральний банк і інші організації в Росії не прямо говорять об этом, що вже є огромна проблема з тим, що весь рост, який є в Росії в ВВП, це преимущественно рост зв'язаний з воєнним. Військовим... Вавоєнний компонент і сфер. Якщо обираємо воєнну компоненту, то ребята у нас рецесія. Риторика Кремля при цьому незмінна. Чи то путіну не говорять про реальний стан справ України, чи він просто не хоче цього бачити? Ми маємо не просто йти в ногу з глобальною економікою, а стріміться опережати її динаміку за що розкриття собственного потенціалу отраслеї регіонів і територій. развитие связей с зарубежными партнерами за счет широкого внедрения передовых технологий, освоения новых перспективных направлений современной экономики. Россия вообще старается это, жить в параллельной реальности, Потому что любая, ну это, собственно, классика любой авторитарной модели управления страной, когда страна говорит, все прекрасно, не обращайте внимания. Если, перефразирую известное высказывание, если на клетке с тигром написано, что это слон, то надо верить написано. Там политически, мне кажется, запрещают говорить о проблемах в экономике. Собственно, подтверждение этому все больше и больше закрытия статистики. Но если у вас все хорошо, то зачем закрывать статистику? І все ж головне питання. Що далі? Чи має Росія шанс вибратися з цієї економічної воронки? Є відчуття того, що навіть якщо Росія завтра зробила вот, чудо і Путін каже – все, я перестаю воювати, необратимий процес йде. Тобто це вот все більше перевод економіки на воєнні рельси, Помимо прочего, он как раз означает, что вы уже не заботитесь о гражданской экономике, вы уже не можете ее так просто восстановить. Отсутствие гражданской экономики ⁇ это то, что может привести к военному поражению. той просто причине что все больше предприятий будет закрываться, люди, люди будут меньше и меньше получать зарплат. Я там ліцев недавно. Схоже, російська економіка зайшла в глухий кут. Зростання мінімальне, ресурси на межі. А оптимізм тримається лише на словах Кремля. Паливна криза в Росії дісталася навіть нафтової тюмені. Тюмень ви це бачили? Заїжджаю сьогодні на заправку, даю 3 тисячі рублей. І говорю, мені будь ласка, повний бак на 3 тисячі 95-й бензин. А мені говорять, от так от вам. Потому тільки 30 літрів можна заправлять. Бензин закінчується більш ніж у половина регіонів Росії. Ждніми трудом на заправки Роснефть продовжується. Нігде немає бензинчика кромі Росніфтя. Так тепер постояти ні в черзі, але влада, як завжди, розповідає. Ситуація під контролем є лише незначне подорожчання. Ситуація нам зрозуміла. значить, ціни... Возросли, да, действительно. Самое главное, что э, э, бензин э, э, присутствует на заправках. Ну, как сказать, может, и є, але люди кажуть інше. Ребята, нету бензина практически ни на одной заправке. Вот правый ряд, который мы видим с вами, это всю очередь на заправку, на которой есть шанс, что еще есть бензин. Но скорее всего есть там соточка или 95-й. І знімати я почала где-то з середини, цієї сосиски, щоб вам показати, що відбувається. Такого галапса нету бензину на заправках. Дайте бензі, ребята. Росія стана залежною від імпорту палива. От в без колонки бензина можуть і не быть. Відновити переробку нафти в попередніх обсягах нафтовики не зможуть до червня 2026 року. Час, по сути, настає розплата за вот эту ошибку. вот этого правила, что если вы где-то от чего-то зависите, то не надо устраивать конфликт с тем, от кого вы зависите. За Украиной стоял Запад, Россия пошла на, конфликт, на войну с Украиной и тем самым создав себе конфликт с Западом. И теперь у России проблема что она не может возместить то, что необходимо для нормального функционирования ее не только нефтеперерабатывающей компоненты экономики, но и экономики целиком. Російські НПЗ залишаються відсталими за технологіями та структурою виробництва, коли деякі заводи припинили роботу, країна фактично втратила значну частину внутрішніх потужностей замін на мене мен, технологічно е, е, компонентів приводить до того, що падає качість. В Росії вже і це було два, тому, назад, говорили о те, що хотят поменять стандарты касаемо автомобилей, по сути, вернуть их стандартам 70-х, 1970-х годов. А, и сейчас говорят о том, что будут из-за вот этих ударов и невозможности полностью восстановить все, снижать требования к производству топлива відповідно снижение производства пылесоса приводит до того что автомобили будут выходить из строя. Значительно худшего качества бензин будет производить российский НПЗ. Этот бензин будет попадать в двигатели российских автомобилей, которые не факт, что будут на нем ездить. Потому что они привыкли к двигателям, на определенный уровень качества. И вот этот уровень сейчас в России снижает. Это будет засорять Двигатели это будет приводить к огромному количеству э, поломок в автомобилях. То есть это та реалия, которая сейчас в России настает. И опять-таки это очередное подтверждение того, что когда вы технологически отсталы, А Росія на технологически асталова то наверное, не стоит воювати з миром. Дефіцит бензину на внутрішньому ринку у вересні сягав 20% від споживання через брак поставок. Обтові ціни на бензин з початку року підскочили на 40-50%. Очевидно, что в Росії вже не вистачає мощностей. Да, і частично частічно есть, є. Ну и не всі дрони пиновіться наші далі телі, а перспектива не нікогда-небудь это перспектива начала 2026 тисячі Отак та Росії буде зависимость, зависимость от внешних від поставщиков топліва. Повторюсь, в страні Щоб хоч якось загасити пожежу на паливному ринку. Влада ввела повну заборону на вивіз бензину з Росії, пом'якшила екологічні вимоги до НПЗ вчетверо збільшила закупівлю палива у Білорусі, а також обновила імпортні мита, щоб розпочати постачання з Китаю. Довелось в сентябрі, по до камбосту месяца 2025 года в четыре раза увеличила поставки топлива. А, то есть там они немного поставляли, но сейчас мы понимаем, что Беларусь играет огромную роль. Потому что в Беларуси, да, пусть самое модерное с точки зрения большого СССР нефтеперерабатывающего предприятия в Мозаре и Новополоцке, Ано, все таки в хвазмашності не вистачить, щоб покривати потребності Росії. А далі Китай, но ні, Білорусь, ні Китай не будуть поставляти, скажем так, по тим ценам, котра Росія хоче. Росія взагалі може до кінця року опинитися в залежності від імпорту палива на рівні до 60%. відсотків. Білорусі і Китаю, поставки топлива в Росію будуть проїзхати також із Азербайджану. Ну і як з Білорусі. И как с Китаем, Азербайджан не будет это делать по-дешевски. Это будет наценка. Видя, как Россия сейчас зависит от Азербайджана, Азербайджан попробует, конечно же, воспользоваться этим. То есть здесь будет Uh, Определенне более високі ціни но у Росії нет другого варіанту. То есть сейчас Росія действительно все больше в зависимости от атнішніх поставщиков З початку серпня. БПЛА вразили десятки великих НПЗ в Росії, що призвело до найглибшої паливної кризи в історії країни. І чим далі, тим більше ситуація буде погіршуватися. Краще життя Путін за кожною можливості обіцяє росіянам світле майбутнє. Всі будуть улютворіни в цьому смислі, всі все получать, все що причитається. Він продовжує переконувати, що країна розвивається всупереч безпрецедентним санкціям та тиску з боку західного світу. В цілому ситуація стабільна і надіжна. Тільки це все на словах. Ситуація в Росії зовсім нестабільна, і з кожним днем рівень життя стає дедалі гіршим. тут вряд ли смогу щось додавить нового. Ну що ж тут додати, якщо ти своєю політикою ведеш країну в прірву? Путін стоїть на межі економічної катастрофи. Цього року ВВП зросте лише на 1%, а наступного на 1,3%. Таким є оновлений прогноз Міністерства економічного розвитку. Фактично, уряд визнав те, про що говорять решта експертів. Швидке зростання економіки залишилося в минулому попереду вкрай повільне. Проблема заключається для Росії в тому, Вона фінансує війну. Финансирует она войну за счет чего? За счет бюджета. Э, падение темпов роста означает, что меньше приходит налогов. Это понятно. То есть на сегодняшний момент дефицит российского бюджета. А дефицит это э, затраты минус доходы. Если у вас доходов меньше, чем затрат, у вас образуется дефицит, который нужно с чего-то покрывать. Дефицит на сьогоднішній момент у них 4,5 триллиона российских трильйона російських рублей. Бюджет Росії демонструє суттєві витрати на ВПК, де близько 40% направлено на війну. причому вперше в історії ця галузь споживає більше коштів ніж генерує нафтогазовий сектор, зазначають експерти. То що зараз відбувається в Російській Федерації, це путь до дальнішому охолодження економіки. И в дальнейшем падению темпов развития. То есть, если военно-промышленный комплекс еще демонстрирует плюс, то гражданские отрасля сильно демонстрируют минус, большой. Вместе это формально где-то на уровне нуля. Но нужно понимать, что гражданские отрасля это большой минус. Как выходить из этой ситуации? Ну, людя, людям же, извините, надо же кусить, нужно что-то одевать. Импорт. Китай нам в помощь. Тільки Китай, звичайно, робить все в своїх інтересах. Збільшення імпорту з під веде Росію до насичення ринку китайськими товарами, особливо електронікою, автозапчастинами і споживчими товарами, і навіть за часткового заміщення західного імпорту це підвищує економічну залежність Москви від Пекіна. От покуда 60% російської нефті покупає Китай, він на ці гроші деньги в Російську Федерацію тих товарів, які на саме напроизводив. То есть Россия дает в Китай сырье, получает оттуда товарные позиции с высокой добавленной стоимостью. При этом китайские товары на внутреннероссийском рынке делают штуку под названием демпинг. Знаете, что такое демпинг, да? Это когда товары продаются практически по себестоимости. Это делается для чего? Для того, чтобы окончательно угробить отечественного производителя российского. Але це ще не все. З 2026 року у Росії знову зростуть податки. Хоча влада ще на початку вересня заперечувала таку можливість, посилення податкового навантаження було очікуваним. В умовах падіння цін на нафту та уповільнення економіки держава змушена шукати нові джерела доходів для покриття військових витрат. У Росії образувалася дира, котре непонятно з чим покривати. Якщо у вас нічим покривати диру, значить ви просто її не сможете профінансувати. Не, ну можно, конечно, включить печатный станок, но это тут же будет сумасшедшая инфляция. Поэтому что делают россияне? Россияне сейчас активно начали обсуждать, и уже в Думе внесены от Минфина законопроекты об увеличении налогов с 20 до 22 налог на добавленную стоимость. Следом за экономику и сповильница зарплат зарплаты доходов населения. Путин будет воевать до тех пор, пока его население не начнет вымирать по мирным текстам. Ему все равно. И чем скорее этот процесс будет углубляться, тем быстрее Россия выйдет на мирные переговоры. И еще раз повторяю, в этом отношении очень большое значение имеет Китай. Потому что Китай сегодня это подушка безопасности для России и то, что позволяет ей как бы, вести войну дальше. Але визнати, що справи йдуть дуже погано, в Росії, звичайно, не готові. Ось, наприклад, Пісков заявив, що в економіці країни є певні точки напруги, але це пов'язано з санкціями і світовою економічною плутаниною. Це да, це для внутрішньої аудиторії. Раз у Піскова в дійсності набор меседжей він достатньо обмежений. Трудно представить себе, що Пісков скаже, що да, рібята, все плохо, сворачиваем бизнеса, берімо сумки і тікаємо со страны, правда? Ну, у підсадів у пісково такої ніятон рі все хорошо. То есть он по суті повторяє те, що говорит Путін. Насправді путінський режим слабшає з кожним днем, а ще виснажує ресурси та втрачає підтримку всередині Росії.